Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас гарний кораблик зробити. Тож приступаємо до роботи. Для роботи я взяла папір помаранчевого кольору. У мене кораблик буде помаранчевий. Далі мені з нього треба зробити коло. Я візьму ось таку кришечку, вона круглої форми. Прикладу отак ото з краєчку, візьму простий олівець і почну обводити. Ось так швидко обвела. Бачите, яке в мене вийшло коло? Це буде основа мого кораблика. Далі мені треба взяти ножниці. Ножниці ми беремо ось так, пам'ятаєте? Беремо і ножниці тримаємо, а папером крутимо. Ось і вирізаємо оцей кружочок, який ми з вами тільки що намалювали. Ось так гарно вирізаємо його. Папір аж розмовляє з нами. Бачите, так, ось у нас який гарний круг. Вирізали кружечок і відклали його. Цей папір приберемо, він нам ще пригодиться другого разу. А цей кружечок, який ми з вами вирізали, тепер складемо пополам. Ось так. Ось він у нас пополам, і зробимо лінію згину. Ось, подивіться, який у нас вийшов уже кружечок. Бачите, наша основа нашого кораблика вже майже готова. Нам треба тепер тільки далі його доробити. Далі ми беремо папір білого кольору і робимо дві однакові смужки. Ось такі невеличкі. Склали разом і вирізали їх ось так. Розрізали, відрізали їх. Так, інший папір прибираємо, він нам зараз не потрібний. А оцю смужку ми з вами приліпимо ось сюди наверх, тільки трішки нам треба буде його взяти, щоб наша смужка ось така. Ось, це буде для нашого кораблика. Далі палуба, тому що кораблик має основу і палубу. Для того так, приготували палубу. Тепер нам треба зробити труби, які будуть відходити від кораблика. Для труб теж можемо взяти папір, якого кольору вам подобається. Я, наприклад, візьму жовтенький такий папір. Спочатку складу його пополам, ось так рівненько, куточок до куточка. Ось, розріжу, відріжу цей шматочок рівно по лінії згину. Так. Тепер відкладу, знову розріжу, ось так. Ось, щоб він мені не мішав. Бачите, який буде у мене? Ось так. Знову я його розрізала. І тепер зроблю з нього дві труби. Ось, розріжу.
Ось так розріжу, і будуть у мене дві труби, які в нас ідуть, вивозять, щоб наш кораблик міг їхати. Ось так одна труба і друга труба буде у нашого. Одну можу зробити трошки меншу, вона буде трошки нижчою. Ось, одна буде вища, а друга нижча. Ось так зробила. І тепер нашому кораблику ще треба зробити маленькі кружечки, як віконечка будуть вони у нас. Для цього я візьму папір, ну, у мене тут є голубого кольору, або такого ж самого помаранчевого можна взяти. Але для того, щоб цей папір мені не весь треба, мені треба кружечок. Тому я візьму кришечку від клею, вона круглу форму має, прикладу і обведу. Дивіться, раз і обвела вже, ось він, кружечок мій. А тепер я його отак от складу два рази і виріжу. Виріжу ось так от кружечки. Ось так виріжу, вирізала. Так. І в мене вийшли цілих три кружечка, які я потім наклею ось сюди. Так, ну що, деталі у мене вже готові, тепер залишилося тільки все приклеїти. Спочатку візьму я кружечки. Для цього мені треба взяти клей. Макаю клей у пензлик у клей, намазую кружечок, так трішки, не сильно багато, і приклеюю його так от раз. Так, приклеїла другий кружечок і приклеїла ще один третій. Це віконечка на нашому кораблику, щоб було добре видно. Далі тепер беру і намажу ось тут, наберу ще клея і намажу край з одної сторони, отак тоненько намажу. Ось тоненький такий краєчок намажу. І так само намажу з другої сторони. Наберу клея і намажу з другої сторони. Ось так. Ось намазала. І тепер приклеюю ось сюди так до нашого кораблика, до нашої основи приклею палубу. Ось я приклеїла його. Дивіться, він у мене вже приклеєний. І зараз ми перевіримо, чи буде він у нас кататись. О, дивіться.
Хитається, значить, хоче пливти, буде пливти у нас кораблик не просто так, а він у нас іще буде і пливти. Бачите? От, і залишилося нам приклеїти трубу. Теж вмокаємо у клей, пензлик набираємо трішки клею, багато не беремо. І приклеюємо спочатку одну трубу з одної сторони, і потім так само трішечки намащуємо і приклеюємо з другої сторони. Ось, бачите, наш кораблик буде пливти. Якщо ми до нього доторкнемося, він буде в нас пливти. Бачите, як гойдається на хвилях? Але ж немає хвиль, тому кораблик просто зараз відкладемо поки його, все покладемо і приступимо робити хвилі. А для цього, щоб зробити водичку і хвилі, щоб наш кораблик поплив по хвилях, я взяла голубий папір, от темно-голубий, і взяла світло-голубий папір. А тепер цей світло-голубий папір мені треба розрізати пополам. Ось так згинаю його по лінії згину і розрізаю. Ось в мене вийшло. Ось так от я його розрізала. А тепер беру і ще складаю пополам. Раз склала куточок до куточка і другий раз склала куточок до куточка. Ось, якщо я його розріжу, то в мене зразу вийдуть два довгих прямокутники. І оцей прямокутник розріжу ось так. Бачите, розрізала прямокутничок, а тепер буду робити хвилі. Можна ще розрізати ці прямокутнички, можна розрізати ще, щоб у нас хвилі були тоненькі. Ось, можна просто розрізати ось так, щоб вони були нерівні, бо хвиль же рівних немає. Тому я їх розрізала ось так. А тепер буду наклеювати. Для цього знову візьму пензлика, візьму стрічечку і наклею тільки отут в одному місці намажу, десь тут намажу і отут намажу. А тепер буду їх прикладати. Дивіться, як отут приклала, потім трішки підняла і тут приклала, де я намазувала. І тепер тут приклала, де намазувала. Бачите, в мене яка хвиля вийшла. Так само буду робити з іншими. Не всю буду намазувати, а тільки буду намазувати десь посередині і по краєчках. А потім буду хвилі піднімати. Ось так, спочатку приклеюю одну сторону, трошки згинаю, це в мене така буде хвиля. Не рівна водичка буде, а хвиляста. Ось, і ось так друга водичка, бачите, яке вийшло, як у мене вийшло. Знову намазую. І ось так от продовжую декілька разів робити. Так, раз, два. Хвилі можуть бути трішки кривенькі, бо як вітер іде, так і хвилю несе. Тому хвилі в нас не всі рівні. Далі працюємо, намазуємо раз, два і три. Ось, дивіться. Тепер прикладаємо раз, посередині приклали два, і з краєчку приклали три. А тут у мене одна хвиля піднялася, бо я її не доклеїла, тому не придавила. Тому я її тут придавлю і цю придавлю. Ось, і вже хвильки у мене є. Бачите, які у мене хвильки? А тут між хвилями покладу наш кораблик, який буде гойдатись. Ось який гарний кораблик у мене вийшов. Можна навіть отак між хвилями його покласти. Бачите, який вийшов кораблик у нас із вами? Ось. І гойдається наш кораблик між хвилями. Ось так. А у вас такий кораблик вийшов? Ну що, гарний кораблик у вас вийшов? Кораблик по морю пливе вдалечінь. Він бачить морів, океанів, глибінь. Приплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель, та нам розповів мандрівний корабель. Ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилях пливти. Нехай ваш кораблик пливе до ваших мрій.